Вітаю! Сьогодні приготую дуже смачне сало в мікрохвильовці. Отже, в мене такий кусочок сала з морозильної камери. Як є кулькові, так і кладу в мікрохвильовку на десять хвилин. Розрізаю кульочок, перекладаю сало в миску, обережно, бо гаряче. Змішую спеції і цими спеціями посипаю сало. Розтираю гарненько з усіх сторін. І тепер залишаю, щоб сало охололо. Ось погляньте, як апетитно виглядає сало. М'яке, ніжне і соковите. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!